У Луганці вісімнадцятого серпня зібралася громада. Напередодні Дня Незалежності люди прийшли вшанувати тих, хто віддав життя за свободу України. Тут відкрили Алею Слави. На ній назавжди залишилися імена полеглих героїв. Кожен із них заплатив найвищу ціну, захищаючи рідну землю.
Молодший сержант Міхно Іван Вікторович. Йому навічно сорок один. Сержант Залевський Сергій Іванович. Йому навічно п'ятдесят два. Сержант Залевський Богдан Сергійович. Йому навічно двадцять дев'ять. Старший солдат Михайлюк Іван Іванович. Йому навічно тридцять дев'ять. Солдат Василик Сергій Іванович. Йому навіки сорок вісім. Солдат Пермінов Андрій Сергійович. Йому навічно двадцять шість.
Солдат Бобух Богдан Миколайович. Йому навічно тридцять сім. Солдат Петрусенко Владислав Віталійович. Йому навічно двадцять п'ять.
Під час церемонії звучали імена героїв, лунали слова вдячності, люди клали квіти до пам'ятних світлин. На церемонії відчувалися і біль втрати, і гордість за відвагу земляків.
Шановні односельці, сьогодні надзвичайно важливий день у нашому селі, у нашій громаді. Сьогодні ми відкриваємо алею слави нашим односельцям, нашим хлопцям, нашим героям. Алея слави, скільки горя, скільки сліз, скільки болю в цьому коротенькому словосполученні. Я хочу, щоб сьогодні ми подивилися на цих красенів, на наших хлопців, в їхні обличчя, в їхні очі і запам'ятали на все життя, завдяки кому і якою ціною ми сьогодні повноцінно живемо разом з вами. Завдяки кому ми можемо прийти в магазин, купити хліба, випити кави. Завдяки кому ми працюємо, відпочиваємо, займаємося улюбленими справами. Я завжди говорю, що пам'ятати і вшановувати наших героїв – це найменше, що ми можемо для них зробити. Саме тому сьогодні, саме на цьому місці, саме в центрі села ми відкриваємо для них алею слави, для того, щоб пам'ятати. Дорогі рідні, я хочу висловити вам слова подяки за ваших синів, за ваших батьків, за ваших онуків, за те, що одного разу вони пішли захищати Україну, захищати нашу громаду, захищати наше село і нас з вами, за те, що вони не злякалися, що вони не сховалися. Низький вам уклін.
А хлопцям світла пам'ять, Царство Небесне. Слава Україні!
Героям слава! Слово надається мамі загиблого воїна-земляка Любов Анатоліївні Бобух.
Щира подяка всім за працю, за пам'ять. Ви знаєте, є такі важкі слова на світі. Ваш син загинув. Вони в голову не йдуть, вони вилітають, ти їх не сприймаєш. На світі до всього можна звикнути. Ну, до смерті рідної дитини це неможливо. Ну, ми так і живемо. Ми не такі, як всі. У нас такі чорні посвідчення, чорні-чорні. Матері загиблих захисників. Ви знаєте, дуже важкий хрест. Дуже важкий. На нас дивляться молоді, красиві хлопці. Вони були закохані в життя, а стали вічністю. Батьки, батьки, пробачте, що я мало жив. Рід зупинився, коли мене вбили. Вам старість неспокійно залишив і стежку, що веде вас до могили. Пробачте синові за сивину, як дим, що більше святом вас не привітаю. Я не хотів вмирати молодим. Смерть дозволу ні в кого не питає. Бачив, як мама обіймала домовину, а тато сльозу вховав кулак. Свічку за упокій поставте сину, який життя своє в бою віддав. Дякую всім.
Алея Слави у Луганці стала символом пам'яті та єдності. Сюди приходитимуть майбутні покоління, щоб згадати героїв і ніколи не забувати їхній подвиг.
Вечірнім небом за село, а батько сивий, мати сива, дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, махнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся, почувши голос під вікном. Мамо, Він крикнув криком журавлине. Мамо, мамо, і я злетів. Чуєш, тату, я захищав свою країну. А ви живіть, а ви живіть тут, як колись. Я вас прошу, мене пробачте, інакше просто не зумів. Болить, я знаю, та не плачте, і в небо янголом злетів. Голосить матінка за сином, а батько наче скам'янів. Вдивляється у небо синє, мов то за хмар чекає їх, а ключ у небі журавлині, махає їм з небес крильми, то не сім'я літа пташина, то наші янголи сини.